В операційній Рівненської обласної клінічної лікарні триває перша в Україні імплантація шийкового ендопротезу. Процес курує німецький хірург, який є одним з розробників нової методики. Зазвичай для заміни кульшового суглобу на штучний використовували протез довжиною шістнадцять сантиметрів, а тепер навчились робити це з утричі коротшим імплантантом.
Если те остальные протезы, они в кость всегда внедряются, полностью забиваются, этот протез, он просто вкручивается в шпонгиозную часть кости, и там он фиксируется, он должен зарасти. То есть человек должен где-то в течение шести недель не наступать, чтобы этот протез зарос. И потом он может дальше уже полностью ходить.
Основна перевага короткого ендопротезу, який також називають шпіроном, це можливість надовше зберегти пацієнтам активне життя. Імплантант через певний час потребує заміни, і кожна повторна операція на кістці передбачає більш серйозне та глибоке втручання. Тому чим меншим буде перший контакт, тим надовше збережеться стегнова кістка.
Ця пацієнтка, коли вона прийде на ревізійне протезування, можливо через десять, можливо через п'ятнадцять, якщо дасть Бог через двадцять років, то після цього короткого ендопротеза їй можна буде поставити звичайний первинний суглоб, звичайну первинну ніжку. Вона не буде потребувати кісткової пластики, вона не буде потребувати дороговартісної ревізійної ніжки.
Тому ці операції найкраще підходять для молодих пацієнтів. Їх почали робити у Німеччині п'ятнадцять років тому. Втім, і нині не у всіх країнах хірурги володіють такою технологією. Але німецькі фахівці, яких до Рівного запросив Валентин Піонтковський, погодились провести навчання тутешнім медикам. Повчитись у них побажав і травматолог з Одеси.
То, что сегодня мы увидели во время операции, почувствовали это все и сделали руками, это позволит, конечно, нам ввести эту методику в э, практику города Одессы, потому что эти имплантации, они одновременно и очень сложные, но они технически очень доступны.
В обласній лікарні запевнили, що мають і можливості, і фахівців для такого роду операцій, тож відтепер їх у Рівному зможуть проводити регулярно. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».